Здрасті, Таня. Здравствуйте, Лена. Розкажіть, пожалуйста, я знаю, що ви не так давно пройшли програму ДХ 4, це 4-денна програма очищення деток організму. І у мене таке питання: ну, як у вас виникла взагалі така думка пройти цю програму? Просто вирішила спробувати. Я ж вже почала применять... Продукция Forever, forever да? была у Киеве над них клиентом. Підвыщенный тиск и сердечко Серде... такое. Да? Потребує і... допомоги. І допомоги конкретный иногда даже. Ну, когда я стала применять продукцию Forever, я почувствовала себя набагато краще. Uh -huh. Є, Супер, скажем, да. да. І І я вирішила пойти на это. Ви пройшли спочатку, я... брали програму здоровья сердця, кардіо Угу. Ну, пропила. Потім, потім пили соки, гелевы. Ну, соки да? я постоянно п'яти. Угу. Я на постоянной основі сижу на сок. Угу. Арджі, сок, угу. море. Арктичне море. Арктичне море. море. омега 39 Ви знали, що перед тим, як проходить програму ДХ4, треба буде два дні не їсти. Вас це злякало чи так не дуже? Ні. Не злякало? Чесно скажу, не злякала. Ну, тобто ви вже були я готові. Готу, я вже була готова. к этому. Просто я це угу. слышала, слышала, потім все-таки рішила. І ви проходили цю програму? Я знаю, ви говорили. На работе, так, під час того, как да, вы Так, Да, да, первый раз угу. это было в январе месяце. И потом через два месяца ще потом, Мартю, мабутьше, в марте мабуть, да? Угу. И як ваши вот такие відчуття? Первый раз, когда я проходила эту программу, я вообще не почувствовала угу. ни Ні голода, ничего. Мне так понравилось даже. Первый день я была дома. Голова не крутилася, нічого, погано не абсолютно, було. Абсолютно, абсолютно мені нічого не було. Угу. І Саме коктейлі не... вам досить було. Коктеліці, а були, були таблеточки такі, да. що розжовуєш, вони як втамовують голод. Після них їсти взагалі не хочеться. Коли захочеться, я їх одразу починала Їсти, <говорит> да. По, по три таблетки випивала. У ну, мене було так, коли мені хотілося їсти, як я проходила цю програму, я по одній їла кожного, ну кожну годину. Тоді думаю, ні, щось одної мені не вистачає, хочеться їсти. Не, Тоді я ну, стала вот по этот, дві гристи. Їх вот же, <говорит> да, угу. же там 8 штук займали. Так, да, так. Да, я випила три таблетки, <говорит> угу. Проглотила я считала, как мне 8 штук за целый день Угу. Там же ж получается. Собственно, пропустить, да? да? Угу. С утра что-то пробиваешь. И потом... коли ви їли третій день, уже там великий салат зелений їсти. Як вам салат? Ну, я что-то вот второй раз, когда проходила, да. Угу. Вот как-то мне тяжче было его проходить. Чаще, чем, чем перший, чем да? Первый раз, да. Угу. Вот. Цікаво, а да? Раз, потом второй день я пошла на работу. Мені так нормально, добре було взагалі. Я бігала по тому магазину, как... всі стоять там булочку, пойдемо купимо, uh -huh. а мені не хочеться той булочки. Uh -huh. Ну, тобто нормально, ви пройшли перший раз і другий, а, вот а второй ви пам'ятаєте, скільки ви скинули, ну, було мінус там кіло, кіло два-три з першої програми. Півтора. Угу. І на другий ми угу. за полтора кілограма уходили. Ця програма що робить? Чисте лімфу, чисте кишківник, нирки, печінку, і уходять набряки. А... У нас організм бере в запаси, якщо ми недостатньо п'ємо води, він в запаси бере і знову з'являються набряки. От що мені подобається, коли проходила, що води uh -huh. треба було багато пити. Вот це мені понравилось. Ну, так продовжуйте зараз пить воду. Ні, але ну, все одно я бачу, що помінявся мой раціон. Мені вже... Не хочеться мені той поганої той їжі. Колбат той <рех> да, колбас я взагалі. І я знаю, ви порекомендували нещодавно свої доньці пройти. Ну, взагалі-то, виходить, історія така. Донька вас запросила forever, показалась продукт класний, мама, давай, да? Yeah. Мама, я подумаю, подумаю, там, якихось два місяці мама дома, потім дома, ну, треба купити, да? Купила, ну, вже ж треба, серце щось там просить, тиск, вроді нічого, да, продукт класний, працює, ну, буду ще щось пити. А тепер, навпаки, ви вже доньки свої рекомендуєте, да? Аня, давай, проходи до їх чотири, тобі треба. І Аня взяла... Yeah. Mm -hmm.